Акція «Свій за свого» тривала з дев'ятого липня по тридцять перше липня, це двадцять два дні. За цей період ми назбирали більше шістнадцяти тисяч за допомогою наших відвідувачів і наших клієнтів. Три тисячі з цієї суми вже ми перерахували на закупівлю навігатора для наших військових. Решту суми, це точна цифра тринадцять тисяч триста двадцять вісім гривень. Ми зв'язалися з начальником штабу військової частини А нуль п'ять п'ятдесят три. Це військова частина, яка знаходиться в Дубово, в місті Хмельницькому. Начальник штабу Шаблій Володимир повідомив нас, що на сьогоднішній день дуже важливим є лікування військових, які повернулися з зони АТО. Двоє наших хлопців-хмельничан знаходяться на лікуванні, один в місті Києві, інший в місті Львові. Я не буду називати прізвища цих хлопців з зрозумілих причин. І нас попросили перерахувати ці гроші рівними частинами на лікування саме тих хлопців, які повернулися. Подібні акції неможливо спланувати. Але якщо виникає така необхідність або потреба, ми долучаємося до таких акцій або проводимо власними силами. другого серпня на базі клубу ес ве проходить благодійний концерт. Він відбудеться в великому залі. Гроші, які будуть зібрані з продажу квитків на цей концерт, будуть перераховані так само на потреби наших хмельницьких військових, які перебувають в зоні АТО.